У Калуші близько півсотні учасників бойових дій та інвалідів війни подалися до суду, щоб домогтися виплати у повній мірі одноразової грошової допомоги до 5 травня. Днями суд виніс перші два вироки на користь бійців АТО із Калуша та району. Сьогодні розглянув ще три аналогічні позови. А загалом у суді перебуває вже понад три десятки схожих справ. Причиною судових позовів стала колізія у законодавстві. Управління соціального захисту виплатило учасникам бойових дій по 920 гривень, передбачених постановою Кабміну. Водночас закон України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту передбачає право учасників бойових дій на цей вид допомоги у значно більшому розмірі.
Учасники АТО, а саме учасники бойових дій і інваліди війни, звернулися із зверненням до Калуського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги щодо представлення їхніх інтересів в суді і складання позовної заяви щодо невиплати грошової допомоги до 5 травня. У мене на розгляді знаходиться 38 справ, які вже є в суді Калуському міськрайонному, і 15 ще на розгляді в мене у відділі.
17 жовтня Калуський міськрайонний суд прийняв дві постанови на користь учасників бойових дій. Суд зобов'язав орган соціального захисту здійснити перерахунок і виплатити учасникам бойових дій 5 мінімальних пенсій за віком, як це передбачено законодавством. Сьогодні у суді розглянули ще три аналогічні справи, і суд також виніс постанови на користь військових.
Суд постановив позов задоволити, визнати бездіяльність управління соціального захисту населення Калуської РДА щодо здійснення нарахування Коліснику Сергію Анатолійовичу щорічної разової грошової допомоги до 5 травня відповідно до статті 12 Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту за 2016 рік протиправною. Зобов'язати управління соціального захисту населення Калуської РДА здійснити перерахунок, нарахувати та виплатити.
Наразі ще жодне із п'яти судових рішень не набуло законної сили. Органи соціального захисту Калуша та Калуського району мають 10-денний термін, щоб подати апеляцію.
Це один з тих камінців, які ми будуємо нашу державу. Тобто, все ж таки будемо вимагати виконання законів, дотримання законів і якби боротися за свою гідність. Тому що якщо невиконання будь-якого закону, це вже є попрання чиєїсь гідності. Це ми виграли, але ще треба буде довести до логічного завершення, щоб ці гроші були реально виплачені.
Ну, думаю, що ми разом з товаришами, з нашими побратимами зберемося і все ж таки постараємося довести до логічного завершення саме цю справу.
Попри те, що позовні вимоги учасників бойових дій відповідачі у суді заперечують, чи подаватимуть апеляцію, наразі невідомо. Як пояснила «Вікнам» начальник управління соціального захисту Калуської міської ради Любов Федоришин, рішення щодо апеляції або ж виплати суми, встановленої судом, прийматиме Департамент соціальної політики Івано-Франківської ОДА.